Ми сьогодні не святкуємо, ми сьогодні відзначаємо День міста, тому що не можна сьогодні святкувати. Сьогодні плаче вся країна, плаче Таращанська громада, тому що і в Юшковому Розі є втрати, і в місті Таращі, і в всій нашій громаді, і, власне, і у всій країні. І так на минулому тижні ми попрощалися ще з одним бійцем, з Андрієм. І загалом сьогодні не до свята. От. І ми маємо завдячувати Богові, завдячувати нашим Збройним силам, хлопцям і дівчатам, які сьогодні зі зброєю в руках боронять наше, навіть і таращанське, відносно мирне небо. Маємо прожити в подальшому наше життя, я впевнений, у вільній незалежній Україні, так, щоб тим воїнам, які стали на сьогодні янголами-охоронцями, ніколи не було соромно за те, що вони віддали життя за нас з вами. Хочеться побажати всім нам, щоб День міста, День сіл ми вже в наступному році відсвяткували грандіозно, але тільки після найголовнішого свята в житті всіх українців, після свята перемоги, яке, я вірю, вже не за горами. Тому хочеться обоїм командам побажати успіхів, наснаги, здобутків професійних, щоб ви ніколи не зазнавали травм. І загалом ще раз хочу побажати всім нам миру. Слава Україні!
Сьогодні хлопці воюють на сході, на півдні. Для того, щоб життя продовжувалось тут, ми не маємо жодного морального права як їх забути, так і не продовжити жити. Я не говорю за життя з усмішкою, з радістю, але при цьому всьому здорова та нація, яка здорова, здорова фізично та духовно. Я бажаю всім нам бути дійсно здоровою нацією, перемагати, гартувати характер переможців. Бажаю, щоб сьогоднішня гра подарувала всім незаповітні емоції, сильнішій команді стати переможцем, а іншій не образитись на поразку. Так що всім дякую.